Потрібні люди, які будуть піклуватися про місто. Комунальні підприємства Львова виставили на свій перший ярмарок вакансій 52 пропозиції роботи. Зарплати від 1200 гривень до 2,5. Зате виплачують гроші регулярно і офіційно.
Це є офіційна заробітна плата. Це не є заробітна плата в конверті, це є запис в трудовій книжці, це є посадова інструкція, це є певні навчання, які проводяться, ну і це є досвід.
Найбільше шукачів роботи там, де інженерні спеціальності. І посада поважніша, і зарплата більша.
Роботу шукав інженера-будівельника або майстра по експлуатації. Результат – можлива співбесіда із працедавцем.
Найбільше містові бракує двірників. Це територія, якою опікується ЛКП «Затишне». Тут є 53 дільниці, а працюють на них 43 прибиральники.
Відповідно, працівники, які мають можливість працювати на розширеній зоні, вони працюють на своїй основній дільниці і на додатковій. Відповідно, вони мають заробітну плату вищу.
Пані Світлана – одна із тих двірничок, що працює і за себе, і за того хлопця. Замість належних їй 10 під'їздів мусить щодня прибирати 20.
З 6 години до 6 вечора. Є, звичайно, перерва на обід, але якщо великий снігопад, то ми майже цілий день. Звичайно, було би легше. Було би скоріше прибрано, було би скоріше прибрані під'їзди, будинки і більше вільного часу.
Однак помічника пані Світлані ярмарок комунальних вакансій навряд чи знайде. Біля столу з табличкою «Двірник» людей було багато, а от вакансією зацікавився лише один чоловік.